Доброго дня! Хочу поділитися такою, як то, інформацією, чому ми обрізаємо ожину на зиму. Перше, це профілактика захворювань. Ми її зараз обрізаємо, всю ожину, залишаємо лише молоді пагони, їх не вкорочуємо, нічого з ним не робимо. І ці молоді пагони ми обов'язково на зиму пройдемося препаратом з міддю. Це може бути мідний купорос, може бути Медян Екстра або інші препарати, для того, щоб запобігти різноманітним захворюванням. Ми займаємося ожиною вже до 10 років і, як показує практика, деякий час ми зовсім нічим не обробляли, і наша ожина була хворіла. Тому ми почали її обробляти на зиму. Це досить важливо, так само як ми дерева обробляємо на зиму, так само і ожину. Ми всі старі пагони, які вже відплодоносили, удаляємо, залишаємо молоді. І в цьому мені дуже допомагає ось такий класний секатор. Придбала я його в магазині Він-Він. Дуже зручно, хто різав багато руками, то може зрозуміти мене, як потім кисть руки болить і як це важко, коли в нас досить так багато ожини і потрібно її обрізати, то дуже зручно користуватися отаким електричним секатором. Він є не важкий, що це дуже добре, і дуже зручно працювати. Контакти на магазин я залишу під відео.